Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні черговий випуск, випуск, який стосується ферми, і випуск, який стосується нового проєкту, про який говоримо далі. Мова піде сьогодні про проєкт, про який я впевнений, що ти, скоріш за все, не чув, бо а, проєкт тільки стартанув. У проєкту на сьогодні, от прямо зараз я дивлюся, а, більше, трішечки більше ста тисяч ком'юніті. Типу, проєкт тільки вривається в нішу телеграму, в фермерські наші справи і так далі і тому подібне. Проєкт називається TON Church, а, церква. Церква. Я, я ждав, чесно, от я вам чесно скажу, я ждав, поки хтось зробить такого а, типу проєкт, і ось, будь ласка, він з'явився. І це крута нагода для того, щоб залетіти і додати цей проєкт до наших ферм. Проєкт в цілому зроблений по моїм а, канонам, як то кажуть. А, це те, що я люблю. Тут не потрібно клікати, тут потрібно раз в вісім годин зайти, прожати кнопку клейму і піти собі далі. І проєкт буде майнити тобі цю молитвену ману, цей а, токен. А система реферальна пішла, ну, мені здається, першим а, таку тему впровадив а, Blum. Отже, від Blum ми будемо відштовхуватися за системою Blum, тобто обмежена кількість рефералів, що в свою чергу наводить тебе на те, що реферала потрібно підбирати достатньо вдало. Тобто не посилай другу, який заб'є хер в перший же день. Окрім TON Church, в нашій фермі вже достатньо багато насправді проєктів. А якщо я не помиляюся, на сьогодні моя ферма налічує близько п'ятдесяти проєктів. Тому, як завжди, раджу підписатися на базу знань, яку створив, власне, я. Це Криптомозоль. Я думаю, всі розуміють, чому така а, назва. І, власне, туди я додаю о, всі, всі проекти, в яких приймаю участь і які тільки дропаються. А дуже багато цікавих проєктів, дуже багато проєктів, які тільки стартанули, у яких а, до ста тисяч ком'юніті, трішки більше ста, мільйон, так далі і тому подібне. А також є амбасадори по типу Хом'яка, Тапсвапа, того ж Блюма, Вертуса. Але от е, зараз переглядаю прямо Криптомозоль і раджу звернути на Iceberg проєкт, на проєкт Simple і на проєкт Cat Gold Miner. По цих проєктах вийдуть окремі відео, але от прямо зараз зверни на них увагу, зайди в Криптомозоль, зареєструйся і почни їх майнити. Це майнерські проекти, це не клікери, оптимізація по часу максимальна. І, як на мене, це ті проекти, які будуть приносити прибуток ближчим часом. Особливо Айсберг, у якого не просто GameFi, якийсь там продукт або ще щось в тому роді. Це от прям готовий технологічний продукт, яким можна користуватися не тільки криптонам, а і офлайн, і онлайн бізнесу. Тому у Айсберга цікава ідея, зверніть на це увагу.